Кожен, хто сприймав гру Герої 3 як щось більше, замислювався у створенні своєї настілки згідно з улюбленим концептом і візуальним стилем кращої гри на планеті. Особливо важливою частиною було створення групи ВКонтакті, а далі репост якимось крупним геройським пабліком і стрибок в лету після місяця роботи. Коротше кажучи, середина листопада принесла для нас гарні новини з Херсону та з Польщі, де видавництво Arcane Studio показали на Kickstarter свій потенціальний проєкт.
Зараз у світі много цих столових ігор, у яких грають на столі. То дід подумав і придумав гру для нас.
Давайте я про нього вам перекажу те, що нарив у мережі. Економіка гри має три ресурси – золото, камінь та кристали, але все одно сильніша, аніж у шостих героях. І за ці ресурси ви зможете, наприклад, розширити своє місто. Місто – це ось ця дошка, на якій ви зможете купувати будівлі, і ці будівлі будуть надавати вам доступ до різних одиниць будівель. Коротше, місто. Окремою дошкою, звісно, є поле битви, де ви зустрінетесь з нейтральними підрозділами чи іншим гравцем, що веде нас до колоди Might and Magic. Ця колода складатиметься з різних типів карт, і ви матимете статистику здібностей, заклинань та артефакти. Ви будете складати власну колоду, поки подорожуєте світом Ерафії. Мапи описані в цій книзі пригод, а їхній дизайн у теорії дозволить займатися мапмейкінгом і радіти. Знайомі мапи ви там точно знайдете. Ось, наприклад, Brave New World. Гра поділяється на раунди. Усі раунди приносять дохід залежно від рівня доходу кожного з ресурсів. Ви ж не забули про астрологів? Вони, звісно, також тут є. Розширення вашого міста в основному означає придбання однієї з будівель, що, як і у версії для ПК, дозволяє вам набирати нових підрозділів або надає вам деякі спеціальні ефекти. Якщо під час руху ваш герой вийде на поле з римською цифрою або присутнім ворожим героєм, негайно розпочнеться битва. Наземні підрозділи можуть рухатися до двох полів, а літаючі підрозділи можуть рухатись до трьох. Щоб атакувати ворога, перемістіть ваш підрозділ на сусіднє поле та киньте модифікатор атаки. Щоб визначити точні пошкодження, нам потрібно підрахувати стату атаки, урахувати кубики, якусь додаткову інфу по ефектам з карт та захист захисника. Якщо, однак, підрозділ захисників виживе, тоді, як і в грі для ПК, він може дати вам відповідь. Винятком з цього правила є атака стрільбою, але без штрафів. А якщо ви боретеся в замку, у вас також є брама, стіни та вежа зі стрілами. І ви здогадуєтесь, що це епічно. Отож, у цій грі є три режими. Є сольний режим для одного, але я чесно не вкурив, як він працює, тому просто тримайте факт у голові, що він є, та цього вам має вистачити. І, коротше, це нас все веде до побудови самої гри, у якій ви будете розвивати свого героя, збирати свою колоду, підрозділи і, звичайно, своє місто розбудовувати. І це призведе до кульмінації цього сценарію, в якому ви можете зіткнутися з іншим героєм проти монстра, коли ви граєте в гру, але не очікуйте, що ця гра буде схожою на 6-годинну або іншу.
багатогодинну партію, де ці години налічуються десятками, в якій у вас буде приблизно 7 героїв, і ви будете битися ними у 50 битвах за один лише хід. Все ж таки враховуйте настільність цієї гри і те, що вони розраховані на різний ігровий experience. У даному випадку паразитування на ностальгії, але я і не проти. Також враховуйте, що це лише прототип, і вони обіцяють оновлення, розширення і так далі. І я справді дуже сподіваюся, що за допомогою спільноти їхня компанія на Kickstarter дійсно реально буде успішною, і ми нарешті ж побачимо настільних героїв. Ну, вони вже точно досягли певного результату, бо інші проєкти, які я бачив, не досягали навіть рівня PNP ігор. Також, якщо не впадло, можете завітати на мій новий канал. Посилання є в описі. Таке зроблено на швидкоруч відео, сподіваюсь, вам було цікаво, та, будь ласка, напишіть, як ви можете підтримати авторів проєкту, а також наші Збройні Сили України. Гарного вечора!